Дитячий садок сніжинка належить до одного з шести дошкільних закладів міста, який відвідує 125 дітей. На балансі нашого садочка існує 5 груп, 125 дітей. Взагалі, в садочку на даний момент на літній період, так що деякі дітки оздоровлюються, то у нас 60, приблизно 70 діток щодня. Надвірняцька міська рада постійно докладає максимум зусиль для покращення матеріально-технічного забезпечення закладу за останніх кілька років. Зроблено чимало робіт і заплановано зробити ще більше, адже садок функціонує з 1970 року і потребує капіталу вкладень. Є певні проблеми, але сумна проблема це коли у 2006 році ми зробили детальний аналіз всіх дошкільних навчальних закладів. То всі дошкільні навчальні заклади, в тому числі і садок Ясла, Садок Сніжинка, перебувають на чіткому контролі, починаючи від навчально-виховного процесу, закінчуючи тими умовами, де перебувають наші дітки. А в цілому, в 2007-8 році, ми поміняли покрівлю у в 2010 2011 році ми почали будівництво нової котельні для того, щоб поміняти. Опалення на сучасне опалення, яке дасть можливість забезпечити температурний режим практично у кожній групі. Сьогодні можна сказати про те, що у 2013 році ми поміняли в ясельній групі. На енергозберігаючі всі вікна і двері. Ну і в 2012 році ми зробили капітальний ремонт харчоблока. Також міський голова окреслив ситуацію з дошкільними закладами міста в цілому. Приємне те, що на території нашого міста збережена інфраструктура дошкільної освіти. Хочу сказати не тільки про те, що зроблено, а про ті проблеми, які існують по дошкільній освіті. Місяць тому на обласній колегії було приємно чути про те, що Надрівнянська міська рада з шести дошкільними навчальними закладами є в числі перших по рівні атестації, по умовах виховання наших діток і по тому рівню навчальному виховному процесу, який ми стараємося. Втілювати в життя на території шести садків визнані одні з найкращих. У свою чергу міський голова запевнив, що усі дошкільні заклади міста перебувають на постійному контролі влади. Дитячий садок, сніжинка і всі садки, які є на території міста, перебувають на чіткому контролі як депутатського корпусу, так і працівників Надвірнянської міської ради. І я вам гарантую, що з кожним роком рівень дошкільної освіти. Буде все більше і більше покращуватися. Все володкиселевський, Михайло Коршняк, новини, телеканал Раї.